Всім привіт! І сьогодні я вам розповім про Спарту. Почнемо з того, що з чим у вас асоціюється Спарта. Напевно, з непереможними воїнами, які з пелюшок живуть в надскладних умовах. І, звичайно ж, битва при Фермопілах, триста спартанців.
This is Sparta!
Давайте почнемо з того, коли з'явилася сама Спарта. Якщо вірити археологам, археологам, я маю на увазі археологам. Так от, якщо вірити археологам, то перші мікенські поселення на цьому місці з'явилися ще близько тисяча шістсотого року до нашої ери. Мікенська цивілізація була однією з перших протогрецьких спільнот. Вони використовували лінійне письмо Б, жили бідно, будували непогані будівлі, але занепали близько тисяча сотого року до нашої ери. В основному через те, що шукали зраду поміж себе, а на дорійців, які прийшли поживитись мікенським добром, начхали. Хоча, згідно з грецькими міфами, місто було засновано Лакедемоном, сином бога громовержця Зевса і доньки титана Атланта Тайгети. Після мікенців настали так звані темні віки, під час яких на Пелопоннесі мігрували різні лелеги, ахейці. І так, доки там не поселилися дорійці, від яких, ймовірно, і походить бойова культура Спарти. У архаїчний період, близько вісімсотого п'ятсотих років до нашої ери, Спарта стала силою номер один у регіоні. Саме в цей період сформувався суспільний устрій Спарти. Вони створили унікальну систему управління з двома царями, радою старійшин, Герусія і народними зборами, Апелла. Цей політичний устрій залишався стабільним протягом століть і дозволив Спарті контролювати величезні території, зокрема Лаконію та Мессенію, регіони Пелопоннеського півострова. Також суспільство поділилося на три основні групи – спартіати, преїки й ілоти. Спартіати були повноправними громадянами, які займалися виключно військовою справою. Переїки були вільні, але не повноправні жителі, які займалися торгівлею, ремеслом та землеробством. А ілоти були підкореними народами, які були рабами і працювали на землях спартіатів. Також сформувались агоги – сувора система виховання і тренування, яка починалася з семи років і тривала аж до двадцяти років. Хлопці навчалися виживанню, дисципліні, бойовим мистецтвам і колективному життю. Вони жили у військових таборах, де їх готували до захисту полісу.
Умови були тяжкі і далеко не кожен міг їх пережити. З п'ятсотого по чотириста сорок дев'ятий роки до нашої ери між грецькими полісами і Персією почалася війна. Спарта мала одну із ключових ролей у ній. Згадати тільки битву при Фермопілах. Всупереч поширеному міфу, у ущелині билися не лише триста спартанців, а й ще кілька тисяч воїнів з інших полісів. Тим не менш, Леонід битву програв, але це побоїще посилило впевненість інших грецьких міст в перемозі. Перси війну програли, а, але потім Спарта і Афіни почали суперечку за вплив у Греції. І проблема була не тільки в тому, що обидва хотіли панувати над Грецією, а й в протистоянні ідеологій. З одного боку, афінська демократія, з іншого ж, параноїдальна олігархія Спарти. Спарта була дуже мілітаризованою державою на свій час. Зокрема, через параноїдальність своїх лідерів. Перемогла Спарта, але ненадовго, оскільки прийшов Саша Македонський, всіх нагнув і, тим не менш, не захопив Спарту, але вона дуже сильно ослабилась. Під час Ахейських воєн, серії війн між Ахейським Союзом і Римом, Спарта була римським прихвостнем, завдяки чому здобула чималу автономію. Римські ж багатії їздили туди як на курорт і спостерігали за тренуваннями спартанців. Остаточно занепала Спарта до четвертого століття нашої ери, коли на її території відбувалися вторгнення варварів, що сприяло завершенню її тисячолітньої історії. Спарта зробила неймовірний вклад у історію як Греції, так і всього світу загалом. Спартанці ж стали синонімом сильним, мужнім воїнам, які знають лише перемогу або смерть. Слава Україні! До зустрічі!